Будем танцевать. Да, танцевать.
У руках імпровізовані сніжинки, всі на килимку і зайняті спільною справою. У молодшій групі Седнівського навчально-виховного комплексу готуються до свята. Новий рік на носі. У групі 17 діточок, і це малеча не лише з Седнева, а й з сусідніх Клочкова та Черниша. Щоранку сюди їх привозить шкільний автобус. Дітям у сучасному садочку затишно, атмосфера тут домашня.
Це є лялька-притулялька. Якщо нам погано, чи в нас поганий настрій, чи ми плачемо, з дому прийшли, ми притуляємося до неї. Якщо в нас щось болить, у нас все проходить і все нам добре становиться.
Допомагає?
Дуже, це ж психологія.
Комфортно з усіх боків. Садочок діє на базі Седнівського навчально-виховного комплексу. Тобто, коли прийде час, діти просто перейдуть з одного крила в інше навчатися у школі. Школа тут сучасна, показова для всієї країни. Ошатні класи, сучасне обладнання. У класі хімії та біології навіть віртуальна лабораторія є, що дуже допомагає в навчанні.
Скажімо, елементарний дослід, як при неправильному нагріванні пробірки, як вона може тріснути. Я ж це дітям так не можу показати, це ж мені треба нагрівати пробірку доти, поки вона трісне і все скло розпадеться. Тому в мене є такий дослід віртуальний, записано і показано, що це правильно, а це неправильне використання.
Взагалі тут багато чого цікавого є, про що й не мріють діти в інших школах. Для творчих – можливість займатися живописом, музикою, вокалом, театральним мистецтвом. Для спортсменів – тренажерний зал, корт, футбольне поле.
В школі працює батюшка Євгеній, настоятель Воскресенської церкви, який 5 днів на тиждень працює з дітьми. Він викладає карате, він навчив дітей грати на музичних інструментах. У нас свій вокально-інструментальний ансамбль, дітки гарно співають. Сюди приходять кожного четверга дідусі в 60 років, грають у волейбол з насолодою разом із дітьми. Школа працює до 8-9 годин вечора.
Це позитив, але є у цій діжці з медом і кілька ложок дьогтю. Школа розрахована на 240 дітей, 163 навчаються сьогодні. З них щонайменше 80 підвозять шкільними автобусами. Техніка є, а ось із запчастинами бувають проблеми. Проблема і утримати таке велике приміщення. Площа комплексу більше 6 тисяч квадратних метрів. Будували лише 3 роки тому, а дах вже протікає. Особливо сильно почало лити з осінніми дощами, тільки й встигай, що воду підтирати.
Там зверху дах, і там, мабуть, неправильно вони зробили щось із тим дахом, що постійно тільки дощ або тане сніг, вся вода у нас отут, на жаль.
І прям вода стоїть на підлозі.
І вода прямо стоїть на підлозі.
Аби не прогнило зовсім, дах необхідно негайно ремонтувати. І ще одна проблема – найбільша, і вилізла воно там, де її навіть ніхто й не очікував побачити.
Коли школа будувалася, чомусь, мабуть, на той час ніхто не звернув уваги на те, які будуть наслідки. Я розмовляв із генеральним архітектором, він каже, що дещо домобудівник відхилився від Того генерального плану і неправильно зробили стік. Через це все, буквально всі води течуть в одному напрямку, в один жолоб. І це призвело до того, що там утворилося велике урвище.
Залишки бетону, повалені дерева і глибоке провалля, а метрів за 50 вчаться діти.
Тут глибина більше 45 метрів і довжина до 100 метрів, і це все вимивається, пісок, глина, і збігає у нашу красуню річку Снов, котра замулюється, вже третя частина берега намила пляж.
Підприємство, яке зводило навчально-виховний комплекс, давно вже банкрут. Спитати, чому так, нема з кого. А проблема є, і місцева громада вирішує, як з нею попрощатися.
Ми повинні заказати проєкт за наші кошти, а вже із районного бюджету на слідуючий рік закладається кошти там більше 2 мільйонів для спорудження цієї вже водовідводної споруди.
Провалля – це вже нікуди не дінеться. Попереду не календарна, а справжня зима. І аби воно більшим не стало, діяти треба вже сьогодні.